Літо в розпалі, яка насолода, овочі стигнуть на нашому городі, картопля рівними рядками цвіте красивими квітками, а серед них найвищий і стрункий красунчик сонячник стоїть і думає, що головний.
Шикарний я, чудовий просто, і виділяюся красою й ростом. Ну що за толк? Картопля росте, вся сховалася в землі і просто цвіте.
Повз біг їжак і зупинився, на соняшника тихо покосився. Картопля скромна у землі рослина, без неї не обійдеться жодна родина. А смажена картопелька – це просто смакота. Звичайно, без тебе не буде така. Ти б, соняшник, так не хваливсь, а то як знати, можуть тебе і птахи поклювати. Їжак шмигнув під кущ і буряка торкнувся, а бурячок одразу стрепенувся.
А я не розумію, хто тут кращий. Не розуміє це тільки ледачий. За чуб бадилля потягни. Я тут один в усій красі.
Обурилася морква, як заверещить.
Я самий соковитий вітамінний плід. В мене самий гарний носик і зелений пишний хвостик. Прикрашаю цей город, мене любить весь народ.
Гарбуз лежав, мовчав, терпів і враз вердикт оголосив.
Я головний, бо сонцем обіймався, росою вмивався, під дощем купався, тому лише до мене повага і в кожному будинку перевага.
Городник все чув, здаля спостерігав, а потім таку промову сказав.
Що за гамір хвальки, всі порожні слова. Ви створили себе, чи то Божа рука? Хто створив всі рослини? Чи не Бога творіння, як прикро, що в вас нема розуміння?
Овочі розхвилювалися, усі притихли і зізналися.
Ми кричали я та я і не розуміли, що ми овочева сім'я.
А якби нас не посадили і не поливали, то ми б, мабуть, і життя не мали.
Посміхнувся городник і промовив.
Ропіт, заздрість, егоїзм – це гординя словом одним. А щоб скромності навчатися, треба дуже постаратися. Будемо всі мирно жити, щоб з усіма дружити, Бога прославляючи, хвалу віддаваючи, Бог творець всьому вінець, і промові цій кінець.